Заїхав до нас Cherokee на ремонт, пішли глянемо, що там з ним відбувається, бо процес щось довгий, а зараз дивлюсь, даже коробку скинули. Погнали, глянемо, що там таке. А тут у нас серйозний ремонт, я дивлюсь. Братан, а що таке? Що, що коробку скинули?
Погано працювало зчеплення, але тут, як з'ясувалося, із коробкою є великі проблеми. Там підшипник первічного вала розмолотило внутрі.
Це... Ага. І це тепер розбирати повністю коробку, міняти підшипник.
Так, звичайно, прийдеться дефектувати і розбирати коробку. А підшипники на цю коробку складновато знайти.
А приїхала просто по заміні зчеплення, да?
Так.
Прикольно. Отак от, бачите, як буває. Приїхала людина поміняти зчеплення і попала на коробку. Нічого не поробиш. Ну, у нас на СТО «Автопан» ми виконуємо різноманітні роботи, в тому числі ремонт коробок, ремонт двигунів, ходової і електрика. Так що приїжджайте до нас. СТО «Автопан», Київ, Борщагівка, проспект Корольова, одинадцять, дроб один.